Випускникам шкіл вже час задуматися над майбутньою професією. Остаточний вибір вони можуть зробити до 5 березня. Саме тоді завершується реєстрація для складання зовнішнього незалежного оцінювання, результати якого необхідні для зарахування до вишу. Кількість дисциплін залишилася такою, як і минулого року. Учень може обрати не більше чотирьох предметів, в тому числі одна іноземна мова. Щоб зареєструватися для тестування, необхідно підготувати копію паспорта, сторінку з фотокарткою та іншими даними або свідоцтва про народження, якщо 1 вересня 2013 року вам ще не виповнилося 16 років. Необхідна копія документа про повну загальну середню освіту. Якщо атестату ще немає, але наразі ви учень чи студент, подайте довідку з навчального закладу.
Цього року форма довідки порівняно з минулорічною змінилася. І саме довідку цього встановленого зразка ви повинні направити до регіонального центру.
Додайте до цього копії документів про зміну персональних даних, якщо такі були, та того, що підтверджує законність вашого перебування в Україні. Необхідний висновок закладу охорони здоров'я.
Якщо хтось із учасників тестування має ускладнення щодо стану здоров'я і потребує якихось особливих специфічних умов, перш за все, це в тому випадку, коли людина пересувається на візку, тоді в цьому випадку йому створюються специфічні умови, коли аудиторія розміщується тільки на першому поверсі, де є безперешкодний доступ. Або ж це може бути специфічна умова, коли є люди, які потребують сурдоперекладу.
Не забудьте про дві фотографії документного формату розміром 3 на 4 та заяву реєстраційну картку. Зазначте свою фактичну адресу, на яку вам надішлють сертифікат і запрошення. Іноземці також можуть скласти тестування в Україні.
В зовнішньому оцінюванні можуть брати участь і не громадяни України, але в цьому випадку вони повинні надати копію документа, який підтверджує законність їх перебування на території України.
Ви можете обрати мову перекладу завдань, якою будуть представлені всі робочі зошити. За допомогою для реєстрації у зовнішньому незалежному оцінюванні можна звернутися до консультантів, які в Полтаві працюють у 5 пунктах на базі вищих навчальних закладів.